Привіт, любителі смачненького! Знаєте що? Сьогодні 28 травня, а це означає Міжнародний день бургера. Ага, той самий соковитий апетитний шедевр у булочці, який підкорив мільйони сердець по всьому світу. Але звідки ж взялося це смачне свято? Міжнародний день бургера – це не офіційне свято ООН, а така собі улюблена традиція, що народилася з всесвітньої любові до однієї з найпопулярніших страв усіх часів. Це день, коли можна насолодитися улюбленим бургером без жодних докорів сумління. Отже, пориньмо в апетитну історію бургера. Назва гамбургер насправді походить від міста Гамбург у Німеччині. Колись у 17-18 століттях там була така страва – гамбурзький стейк. Це була рублена яловичина, яку подавали без булочки. Німецькі переселенці привезли його до Америки, і ось там почалася справжня магія. Хто ж поклав його в булочку? Ну, про це досі сперечаються. Флетчер Девіс із Техасу казав, що це він зробив у 1880-му. Брати Менчес з Огайо кажуть, що це їхня заслуга у 1885-му. А Луї Лесен з Коннектикуту продавав стейк-сендвічі у 1900 році. Назва гамбургер прижилася через німецьке коріння, але саме Америка зробила його світовою сенсацією. Чи знаєте ви, що перші гамбургери продавалися як їжа для здоров'я, оскільки рублена яловичина була легша для травлення, ніж цілі шматки м'яса? А тепер, з чого ж складається ідеальний класичний бургер? Підсмажена булочка, соковита яловича котлетка, приправлена сіллю та перцем, свіжий салат, стиглий помідорчик, хрумка цибулька, ну і, звісно, кетчуп, гірчиця або майонез. Розтопіть трішки чеддеру на котлеті, і це просто фантастика. Сміливо додавайте бекон, грибочки, авокадо чи навіть яйце. Тут вже ваша фантазія безмежна. А ось кілька цікавих фактів про бургери. Існує вегетаріанський бургер, винайдений у 1982 році в Орегоні, США. Найбільший бургер в історії важив понад 1,1 тонни. Його зробили в Німеччині у 2017 році. Один з найдорожчих бургерів продали за 5 тисяч доларів у Лас-Вегасі. У ньому була яловичина Кобе, фуагра, трюфелі та булочка, вкрита золотом. Уявляєте? Американці з'їдають близько 50 мільярдів бургерів на рік. Це приблизно по 3 бургери на кожного щотижня. До речі, під час Першої світової війни у США були спроби перейменувати гамбургери на сендвічі свободи саме через антинімецькі настрої. Ну що, який ваш ідеальний бургер?
Діліться улюбленими начинками в коментарях і ставте уподобайку, якщо теж обожнюєте бургери. З Міжнародним днем бургера! Дякую за перегляд і смачного всім!